Як правильно відмити мошку е, від вашого автомобіля після того, як ви проїхали по трасі? Не треба терти його отак от мочалкою. Тобто, коли воно не відмивається, у вас люди починають там мочалкою терти його, ви е, собі царапаєте лакофарбове покриття. Для цього вже давно є різні спреї, рідини. Тобто, якщо ви заїжджаєте там на мийки самообслуговування, на мийки самообслуговування є спеціальна там е, кнопочка, нажали, у вас є антимошка. Збили, залили цією рідиною, або можна прям цією рідиною е, поверх сухого автомобіля дати почекати йому, не терти. І тільки потім під струєю керхера ми це все збиваємо. Не треба нічого терти. Ви цим тільки робите хуже. Коли ви проїхали, там, наприклад, по трасі, у вас машина обліпіла мошкою, не треба їздити там ще тиждень, два, три, через місяць. Проїхали по трасі, заїхали на мийку чи там на мийку самообслуговування, все зробили, все красиво. Не треба терти. Якщо там уже у вас якась в'ївшася, в'ївшася мошка, заїжджаєте в будь-який магазин, який продає е, автомобільні, е, там, ну, автомобіль, авто, автохімію, є дуже багато спреїв, там вони в різній ціновій категорії. Тобто заїхали, там є інструкція, зробили все по інструкції, все воно роз'їдає. Не треба ніколи це брати, терти щоткою, мочалкою. Тому що тоді автомобіль втрачає свою привабливість, він, він перестає блистіти, тобто таке вже похоже на е, не пойму, що вони на автомобіль.